Терористи намагалися відрізати Донецький аеропорт від основних сил АТО. Обстрілювали військових з мінометів і на летовищі, і в селищі Пєскі. Здійснили спробу штурму аеропорту. Атака бандитів відбита. Напружена ситуація і в районі траси Бахмутка. З градів терористи цілили у позиції сил АТО у Трьохізбенці, Кримському, Кряківці. У відповідь українські бійці знищують вогневі точки противника. За минулу добу у боях на сході поранено 6 військових. Терористи 50 разів порушували умови перемир'я.
Складна ситуація в районі Дебальцевського плацдарма. Бойовики вночі неодноразово вели вогонь по наших позиціях з мінометів, артилерійських систем та реактивних систем залпового вогню БМ-21 «Град». Вибухи було чутно поблизу Міуса, Нікішина, Чернухіна. Ситуація на півдні зони АТО залишається під контролем сил антитерористичної операції. Ми за допомогою мережі блокпостів, опорних та спостережних пунктів забезпечимо охорону та оборону цього приморського міста.